Всім привіт! Ось такий безперебійник для роутера і абонентського терміналу я зробив. Тобто купив ось такі плати, вони йдуть уже з холдерами. Ну, там де всередині холдери, два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І все. Така ось коробочка. Все культурно, красиво, все добре виглядає. Одна плата у мене на дванадцять вольтів, друга плата на дев'ять вольт. Живлення цих плат і зарядка акумуляторів тобто можна підключити напряму, підпаятися, можна через звичайний Type-C, самими звичайними шнурками. Користуюсь уже два тижні, дуже класно, все мені подобається. Тобто, зараз покажу, як це відбувається. Ось у мене такий звичайний блок живлення. З'являється світло, йде зарядка, горить червоним. Коли акумулятори заряджаються, перемикається на синє і йде вже напряму. Два виходи. Ось такі звичайні, такі як у роутерів. дев'ять і три вольта і майже тринадцять вольтів. Все дуже класно, все дуже гарно працює. Зараз подивимось, у мене є отака ось лед-стрічка для тесту. Вимикаю живлення. Нічого не мигає, нічого не перезавантажується, все працює, як і працювало. Ось, нічого не горить. Все, пішла знову зарядочка. По ціні, що виходить? Плата уже з холдерами з усім на Аліекспресі я купував по сто гривень за штучку. Коробочка мені вийшла п'ятдесят гривень. Шнурки, якщо у вас є, добре, немає, їх там можна купити будь-які самі звичайні простенькі по п'ятдесят гривень десь. Блок живлення теж самий звичайний. Немає, теж можна, в принципі, купити там за сто гривень максимум на Аліекспресі.
Такі штекера, вони там коштують по десять гривень в будь-якому радіомагазині. І саме дороге, що в принципі може бути, це самі акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Якщо у вас є, дуже добре, дуже класно, немає, на Aliexpress, в принципі, можна взяти. Зараз поки що ціни ще дуже, дуже гарні. Я, наприклад, купував собі Samsung тридцять п'ять по вісімдесят гривень за штучку. чотири штучки триста двадцять гривень. Тож, якщо у вас, в принципі, все є, окрім самих плат, то, в принципі, за двісті гривень можна зробити ось отакий Д Б Ж для роутера і для абонентського терміналу. Якщо немає, то, в принципі, трошки дорожче. Це все вийде, ну, все одно до п'ятисот гривень. Ось отакий безперебійник можна зібрати, в принципі, спокійно. По роботі. У нас зараз світло виключають, тобто дві години світла немає, чотири є. За цей час все прекрасно працює, все прекрасно заряджається, питань взагалі ніяких немає. Якщо ж якісь інші графіки, тобто буває дві години є, а чотири немає, не постійно, ну бувають такі деякі проміжутки, то буває, що він повністю не, не встигає заряджатися. В принципі, хочу дещо допрацювати. Скоріш за все, я добавлю сюди ще одну платку сорок п'ятдесят шість. Тут, тут, до речі, також ось де стоїть плата зарядки, це сорок п'ятдесят шість. Що тут? Що тут? Не видно, ну це сорок п'ятдесят шість. Тобто, якщо будуть графіки мінятись і буде так, що чотири години світла немає, дві є, сюди підключу ще платку по одній платці сорок п'ятдесят шість. Якщо я буду робити, я покажу це все відео. І також, в принципі, що хочу зробити, це поставити вимикач, щоб можна було вимикати цей вихід, тобто, щоб коли вам не треба, щоб у вас працював роутер, ну, наприклад, вночі, коли ви лягли спати, або йдете на роботу і хочете, щоб повністю все зарядилося, вимикача тут, в принципі, як такого то немає. То я хочу поставити сюди кнопочку, кнопочку постійно витягати якось не дуже хочеться, а буде кнопочка, в принципі, є місце. Кнопочку натиснув, живлення відключилося, все. Тобто зарядка йде, акумулятори заряджаються, Споживача ніякого не буде. І також, в принципі, якщо ви хочете зробити, щоб вистачало цього безперебійника, ну не дуже багато, то, в принципі, я вам би радив би купувати самі плати без холдерів і вже збирати вже там на чотири акумулятори. Це буде, напевно, саме такий класний варіант. І також, що теж трошки не нравиться мені в цих платах, те, що немає вимкнення акумуляторів. Тобто акумулятори постійно заживлені. Це такий мінус. А так, в принципі, все дуже класно. Кажу, мені дуже сподобалось, як це все працює. Раніше приходилось ходити з павербанком, перемикатися, постійно щось таке робити. Зараз це виходить автоматично і постійно є інтернет. Кому сподобалось відео, ставте палець вверх. До нових зустрічей. Всім до побачення.